АТАКУВАЛИ одразу двома типами дронів. Українські БПЛА завітали в гості до Ставрополя. Місцеві жителі прокинулися від гучних вибухів. Мережею ширяться численні фото та відео повітряного нальоту. Поцілили у два важливих пункти – заводи «Сигнал» і «Стілсофт», де Росія виробляла електроніку для військових потреб. До слова, вперше в історії Україна використала проти ворога одразу два різних види БПЛА. Подробиці від Анни Басової.
Коли суботнього ранку спрацьовує один на всіх будильник, руханку теж виконують всі одночасно. А хто не встиг на сеанс вуличного тренування, коментує ситуацію наживо.
Ребята, я в шоке. Куда ПВО смотрит? Сейчас смотрите, что будет просто. Южный рынок.
Містянам це не подобається, про що вони поспіхом повідомляють усім, хто дивиться їхні трансляції з місця подій. Ще одна самопроголошена система ППО – Ставропольський радіозавод «Сигнал». Тут донедавна виробляли широкий спектр радіоелектронної продукції, передовсім засоби РЕБ та авіаційну електроніку. Тепер там продукують хіба що чорний дим. Збивала собою дрони і будівля компанії «Стілсофт». Її внесли до офіційного списку підприємств, які постачають свою продукцію на потреби силових відомств ворога – Міністерства оборони та внутрішніх справ, ФСБ, Роскосмосу та інших залучених у війну проти України. А доки робота поставлена на невизначену паузу, доводиться торгувати товаром простішого гатунку.
Kaçın, geliyor. Geliyor, geliyor.
Втім, після чергового удару навіть найвідважніші місце роботи покидають. Загалом у критичні підприємства Ставрополя було по кілька влучань. Місцеві звітують про щонайменше 5. І заразом скаржаться, на відміну від попередніх повітряних атак, цього разу влада навіть не попередила про небезпеку. Губернатор Ставропольського краю жодних коментарів не надав. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.